Цей рілс присвячується тим людям, які не до кінця дозволяють собі проявляти себе такими, які вони є, такими, які вони хочуть бути. Може, на даний момент, тому що в мене є деяка програма, стара, да? Така проблемка, типу, в мене є якийсь певний образ, який я собі придумав, який має бути в інтернеті, який має бути для людей. Але він не завжди співпадає з реальністю, з тим, який я є на даний момент, з тим, який я є в момент запису відео, коли просто захотів щось записати, я потім починаю думати, чи це актуально, чи це взагалі комусь потрібно, чи це має якийсь зміст, чи я там, може, виглядаю як мала дитина, якийсь підліток, то в якимось занадто серйозно виглядаю, то просто говорю, і мені здається, що це може нікого не зацікавити, що це буде дуже тупим. І я хочу сказати, що потрібно забрати геть цю програму і дозволити собі бути таким, яким ти є. Яким ти є на даний момент, тому що всі ми різні, ми не є якоюсь особистістю, ми просто світло там, світло, енергія. А весь цей аватар, він може мінятися кожної секунди. Тому не треба зациклюватися на ньому, я думаю. А треба просто бути собою, дозволити собі бути собою. Так що дозволь бути собою. Собі.